Семе, ти там?
Are you there?
Амелі, чи ти чуєш мене? Сем, ось тут, Амелі.
Sam!
Мережа майже завершена.
The network's nearly complete.
Залишився лише один вузол.
Just one more knot to go.
І тоді Америка стане цілісною знову.
And then America will be whole again.
Чи я колись говорила своє справжнє ім'я?
Did I ever tell you my real name?
Я хотіла.
I wanted to. It's Amerigo.
Це Амеріго, на честь Амеріго Веспуччі, чоловіка, який відкрив континент.
After Amerigo Vespucci, the man who discovered the continent.
Я думав, то був Колумб.
Except Amerigo was full of it.
Хіба що Амеріго не був чесним? Він збрехав.
He lied.
Америка – то брехня.
America is a lie.
Амелі, я на березі, Семе, нашого пляжу, там, де я народилась.
I'm on the beach, Sam. Our beach, the one where I was born.
Хікс ніколи не знайде мене тут.
Higgs will never find me here.
Він не в змозі, тож не хвилюйся.
He can't, so don't worry.
Бери К'юпід до міста Крайній вузол і заверши почато нами.
Get the last Cupid to Edge Knot City and finish what we started. I'll meet you in your room at the distro center when it's all over.
Зустрінемось в твоїй кімнаті розподільчого центру, коли все закінчиться. Є дещо, що ти маєш знати, Семе.
There's something you need to know, Sam.
Я приховувала дещо від тебе.
I've kept things from you. Worn a mask for the longest time.
Дуже довго носила маску. Все, що сказав Хікс про мене, то є правда.
Everything Higgs said about me is true.
Я б могла із всім покінчити.
I could end it all. Us, mankind, extinction.
З нами, з людством, вимирання.
That's what I am.
Ось що я таке. Що це взагалі означає? Та не цим я хочу бути.
But it's not what I want to be. All I want is for you and me and everyone in this world to be whole.
Все, чим я хочу бути для тебе, для себе і кожного в цьому світі, бути єдиним цілим.
Sam,
Семе, обіцяй, що зупиниш мене.
promise you'll stop me.
Не дай мені завершити це все.
Don't let me end it all.
Я чекатиму тебе на березі.
I'll be waiting for you on the beach.
Амелі! Амелі!